Команда юних лозівських футболістів стала переможцями області з футболу. Гравці вікової групи U-16 вибороли першість серед інших ДЮСШ та футбольних клубів області, розповів директор ДЮСШ «Юність» Олександр Холодинський.
Завершився чемпіонат Харківської області з футболу серед ДЮСШ та футбольних клубів Харківщини. По трьом віковим групам проводились ігри. Це Ю-16, 14 і Ю-12. Старша вікова група Ю-16, вихованці мої та Андрія Погребняка зайняли перше місце в чемпіонаті Харківської області.
Спортсменів привітав заступник міського голови Володимир Барановський.
Дорогі діти, шановні батьки, сьогодні визначний день. В принципі, ну, ви раніше здобули перемогу, ви чемпіони області. Це надзвичайно важлива подія у вашому житті.
Заммера разом з головою Федерації футболу міста Лозова вручили футболістам кубок, медалі та м'ячі.
Хочу подякувати голові Харківської обласної асоціації футболу Олегу Синегубову та виконавчому комітету, то, що не в легкі такі часи вони наважились о проведенні цих змагань.
Директор ДЮСШ «Юність» Олександр Холодинський подякував організаторам чемпіонату за те, що знайшли можливість вивести дітей на поле та поборотися за перемогу.